Лютий дві тисячі двадцять другого року. Рік тому, ще перед початком повномасштабного вторгнення російського агресора на територію України, наша знімальна група відвідала Львів, який ще називають культурною столицею західної частини України. Тоді разом з туристичною групою із Закарпаття ми навідалися до декількох історичних локацій міста та місць, які певним чином пов'язані з угорською культурою. Попри холодну пору року, місто було сповнене життям, і до нього щодня прибували сотні туристів. Крокуючи історичними вуличками міста, тоді ще ніхто навіть уявити не міг, що за декілька днів життя кожного з нас радикально зміниться. Нещодавно наша знімальна група знову навідалася до міста Лева, але тепер на одній з центральних площ міста ми побачили лише декількох місцевих мешканців, які йшли у своїх справах. А з кав'ярень вже не лунала музика, спокушаючи перехожих на чашку смачної кави. Генеральний консул Угорщини в місті Ужгород Йожеф Бачкаі прибув до Львова не в якості туриста, а як давній друг місцевої угорської спільноти.
Közel egy éve tört ki a háború, azóta igazából nem volt alkalmunk találkozni a lembergi magyarokkal, és most miniszter úr egy személyes levelet küldött a Lembergi Magyarok Egyesülete elnökének, Szarvas Gábor úrnak, aki egy nagyszerű ember, és elhoztam a miniszter úrnak a születésnapi köszöntő levelét.
Війна триває вже майже рік, і за цей час у нас ще не було змоги зустрітися з львівськими угорцями. Зараз пан міністр надіслав особистого листа голові Товариства культури львівських угорців, чудовій людині пану Габору Сарвашу. Цей лист з вітанням до дня народження я вирішив передати особисто та при нагоді зустрітися з представниками тутешньої угорської громади, педагогами, викладачами університетів, митцями, які представляють угорську культуру у Львові.
És ezzel az alkalommal úgy szerveztük a találkozót, hogy lesz lehetőség néhány szót váltani az itteni magyarokkal, azokkal a nagyszerű pedagógusokkal, egyetemi tanárokkal, művészekkel, akik a magyarságot Lembergben képviselik.
Тут проживає близько двохсот угорців, з яких, на жаль, багато хто виїхав за кордон. Ті, хто все ж таки залишився, працюють над збереженням традицій, угорської культури, і ми пишаємося ними.
Itt közel kétszáz magyar ember él. Jó egészséget és további sok sikert kívánok!
У листі привітанні міністр ем зе ес Угорщини Петер Сіярто написав, що мав би за честь і надалі співпрацювати з паном Габором Сарвашем, головою Товариства культури львівських угорців. У Львові ми завітали до центрального офісу місцевого товариства угорців, яке було засновано у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. У п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття до Львова потрапило чимало представників угорської нацменшини із Закарпаття. Того часу у них не було можливості поїхати на навчання до Угорщини або інших західних країн. Навчалися у Львові. Урешті-решт, дружнє товариство переросло в громадську організацію.
Megtaláltuk egymást, és ez az egyik olyan sajátos vonása ennek az egész lembergi magyarságnak, mert egy olyan terület vagyunk, illetve olyan területen működünk, amely
Ми знайшли одне одного, і це є своєрідною властивістю нашої львівської спільноти. У минулому ця територія була розташована на околицях відносно Угорщини, але завжди мало певний зв'язок з нею. Габор Сарваш за спеціальністю архітектор та викладає в місцевому університеті. На чолі Львівського товариства він вже з дві тисячі третього року. Основною метою вважає популяризацію угорської культури. Заходи та виставки, які проводить товариство, завжди приваблюють чимало зацікавлених. Але з початком війни такого роду діяльність товариства була призупинена та сконцентрована на допомозі вимушеним переселенцям.
Természetesen egy fél évig nagyon nehéz állapotban voltunk, meg kellett segíteni a menekültek elhelyezésével.
Півроку ми були у дуже складному становищі і мали допомагати у розміщенні переселенців. Один з наших друзів запропонував свій ресторан для того, аби готувати для цих людей.
Itten az egyik barátunk felajánlotta, hogy az ő étterme kimondottan a menekültek étkeztetésére lesz irányítva, és akkor mink ilyen társadalmi munkában a szövetség tagjai nagyon sokan ott dolgoztunk.
Члени нашого товариства працювали там на волонтерських засадах. Усі ми робили те, що мали робити. Тоді культурні заходи були не на першому місці. Згодом ми зрозуміли, що життя продовжується, і тому ми маємо продовжити свою діяльність і в цьому напрямку.
Громадяни, відбій повітряної тривоги. Усім вернутись до місць.
У Львові перші влучання ракет сталися вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді на один із заводів впало чотири ракети. На щастя, обійшлося без людських жертв, але відчуття небезпеки стало ще ближчим.
Természetesen nagyon nehéz volt az első időkben ezt megélni, hogy az állandó szirénázás, az állandó légiriadók, ezt idegileg az emberek készítették.
На початку було важко пережити ці постійні тривоги. Вони виснажували нервову систему людей, але зараз ми вже до них звикли. Ми розуміємо, що кожна сирена та ракетна атака можуть мати і жахливі наслідки.
Most már egyszerűen beleszoktunk,
Наша діяльність ускладнилася, але ми намагаємося пристосуватися до нових умов та продовжуємо наші культурні заходи.
sőt, én azt mondanám, hogy belefásultunk, habár ez nem.
Товариство культури львівських угорців завжди намагається організувати програми таким чином, щоб вони були цікавими як угорцям, так і українцям. Таким був музичний фестиваль імені Ференца Ліста та інші, як, наприклад, виступ угорського танцювального ансамблю «Гонвед» Національної філармонії під керівництвом Золтана Кочиша, Угорського державного народного ансамблю та Будапештського театру оперети. На виставках регулярно виступає солістка Львівської філармонії Маріанна Лаба.
Ha vannak valami kiállítások, például, ha jönnek Magyarországról, vagy Kárpátaljáról, és akkor persze, hogy van nekem olyan fellépés, akkor valami magyar zenét előadok.
Під час виставок, коли до нас приїжджають з Угорщини або із Закарпаття, то я виконую угорські пісні. Я вже багато разів виступала і було навіть, що я виконувала оперету. Також ми виступали з творами Бартока та Кадея навіть у Києві. Тут, у філармонії у Львові, ще в нас був такий спільний концерт.
Többször felléptem, és volt olyan, hogy
Через війну різноманітні програми товариства тимчасово призупинилися, але заняття у недільній школі продовжилися, адже для угорської спільноти важливо, щоб угорська мова і надалі була у використанні.
Ez egy olyan folyamat, amely ha a társaság maga olyan szerves valamit alkot, a, ami egy, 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 hogy is mondjam, úgy működik, mint egy család, akkor ez magát.
Це процес, який у спільноті, яка діє фактично як сім'я, виникає і самостійно. Але крім того, рівня вивчення угорської мови, який можливий у сім'ї, повинно бути більш організоване навчання для кращого засвоєння мови. Габор Сарваш має тісні стосунки з почесним консулом Угорщини в місті Львів пані Ларисою Малих, і тому практично кожну програму вони організовують спільно.
Я можу сказати, що почесний консул Угорщині в місті Львові, Львівській області, я вже майже п'ятнадцять років. З тих пір, як я працюю почесним консулом, призначена, головою товариства є Габор Сарваш.
Е, Співпраця в мене з товариством, ну, як знаєте, як права рука з лівою рукою, так само ми і з Габором. Ми абсолютно всі свята, всі е, виставки проводимо разом. Е, В нас не відбувається ні одного свята е, угорського, українського, щоб не були присутні е, члени товариства і голова товариства. Е, В нас співпраця, особливо під час ем, повномасштабного вторгнення Росії на нашу територію. Ми також часто зустрічаємося, питаємо, що в нас відбувається, стараємося допомагати один одному. Навіть товариство привозило гуманітарну допомогу членам. Е, Вони і ночували, зараз комунічна служба Угорщини. Також ми співпрацюємо так, як і товариство, так і почесне консульство. Ну, якщо до мене звертаються члени товариства, ми стараємося їм допомогти, ну, в межах наших повноважень. Ну, зараз, кон- е, що- зараз я можу сказати, що набагато е, рідше ми зустрічаємося, і і хіба в нас є якась проблема, ми її обговорюємо. Колись ми к- ще до війни ми часто святкували е, е, двадцятого серпня, коли День Святого Іштвана, це було таке величезне свято, де ми запрошували всіх почесних консулів, і гі- діючих, і генерального Польщі, генерального Чехії, які є в Львівській області. Ну, я надіюся, що слідуюче двадцяте серпня ми будемо святкувати в мирній Україні. Е, Наші народи дружили і дру- будуть дружно жити і допомагати один одному, тому що після війни ми будемо все до- е, робити, щоб чим скоріше відновити нашу Україну. Ну, я також постараюся і допомагати нашому, е, е, нашому товариству культури львівських угорців. Ну, напевно, і мені вони також допомагають, тому що якби не було товариства, то й не потрібен був почесний консул.
За рік війни Україну покинуло чимало наших співгромадян. Відтік населення найбільше відчувають на собі такі спільноти, як угорці у Львові та подібні до них. За останні роки майже тридцять осіб із числа засновників товариства виїхало до Угорщини. Зараз львівську угорську спільноту знову покидає кілька родин. Проте голова товариства та його члени, які залишилися, самовіддано працюють, щоб і надалі залишатися представниками угорської культури у Львові, де їх завжди поважали та поважатимуть і надалі.
Volumenű volt, hogy egyszerre kellett. Я думаю, що